Земельний ринок Прикарпаття активізувався. Встановлюються межі населених пунктів, інвентаризуються землі, затверджуються цільові програми. Усе це, стверджують, робиться для того, аби навести лад до січня 2013 року, коли буде знято мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення.
Одне з найголовніших завдань цього року – інвентаризація земель. Якщо землі населених пунктів проінвентаризовані на більше як 55%, то землі за межами населених пунктів тільки на 17%. Також важлива задача цього року – розмежування населених пунктів. Нині розробляють проекти землеустрою по встановленню меж Івано-Франківська, Долини, Коломиї, Рогатина та Болехіва.
Контроль над землею, контроль над обробітком землі, межі населених пунктів, межі сільських, селищних, районних, міських рад, межі області. От на сьогоднішній день ми розглядаємо два таких важливих питання для нас і для області. Це встановлення межі між Микуличинською і Вижньовербізькою сільською радою.
До святкування 600-річчя Микуличина ці межі буде встановлено. А ось жодної межі не мають населені пункти в Косівському та Верховинському районах. Розпорошування коштів по бюджетах різних рівнів – і з цим стикнулися земельники. Тому вирішили гроші акумулювати і спрямовувати на вирішення проблем, зокрема встановлення меж населених пунктів по черзі. Ще одна проблема в області – не завершено видачу державних актів на паї. Одна з причин – проблема з переоформленням спадщини через відсутність коштів у спадкоємців.
Люди не хочуть отримувати або не отримують державні акти, тому що там потрібно здійснювати якусь оплату. У 2009 році, в 2010 була у нас, згідно постанови Кабміну, була безоплатна приватизація. І зараз планується на кінець, на четвертий квартал 2012 року також відновити цю безоплатну приватизацію.
До речі, нормативна грошова оцінка земель в області проведена практично всюди. Залишилося тільки 4 населені пункти.